Сергіївни, Чумака Павла Олександровича, Кімінчиджі Степана Івановича та Чечельницького Ігоря Олександровича. Прошу секретаря доповісти про явку судового засідання.
Судове засідання з'явились прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури Буйленко Сергій Миколайович та Корчинський Анатолій Миколайович, обвинувачені Чечельницький Ігор Олександрович та Кімінчиджі Степан Іванович в режимі відеоконференц-зв'язку з приміщення Південного міського суду Одеської області. Захисники Кабан Юрій Орестович, Сідей Олена Леонідівна, Шаша Антоніна Дмитрівна, Крикункуш Артем Вікторович, Круговий Дмитро Сергійович, Білецький Олег Сергійович, Лужишник Віталій Володимирович, Поліщук Дмитро Олександрович, Лисак Олександр Миколайович та Гончаренко Павло Васильович. Також в залі присутні вільні слухачі. Здійснюється трансляція на YouTube-каналі суду. Е, Повна, здійснюється повна фіксація судового засідання за допомогою використ- з використанням підсистеми СІТ відеоконференц-зв'язок в режимі відеоконференції.
Нагадаю, що підготовче судове засідання здійснюється суддею Вищого антикорупційного суду Хамзіном Тимуром Рафаїловичем одноособово, секретар судового засідання Пеньков. В судовому засіданні приймають участь особи, зазначені секретарем судового засідання, зокрема прокурори, обвинувачені, двоє обвинувачених Кімінчиджі та Чечельницький в режимі відеоконференц-зв'язку. Так, це захисники їх. Надійшло клопотання, телеканал «Апостроф» просить здійснити зйомку під час судового засідання. Є якісь е, заперечення проти цього?
Немає заперечень.
Немає. Так, на відеоконференц-зв'язку немає заперечень щодо... Ще раз, будь ласка, скажіть.
Немає заперечень. Немає.
Немає заперечень. Добре. Дозволяється здійснення зйомки стаціонарної апаратури. Та немає. Нагадаю, що трансляція здійснюється згідно з раніше прийнятим рішенням судді через е, телеканал Вищого антикорупційного суду на ресурсі YouTube. На підтвердження повноважень прокурорів надана постанова про зміну групи прокурорів в кримінальному провадженні третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до м, суду надана постанова відповідна до групи прокурорів, включені, зокрема, Буйленко Сергій Миколайович та Корчинський Анатолій Миколайович. Так, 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 Буйленко і Корчинський, да, є в постанові, все добре. Так, в минулому судовому засіданні вирішилось розпочати вирішення питання щодо передачі цього кримінального провадження на колегіальний розгляд. Досить детально, обсягом чотири томи, було подано матеріали відповідні. Позиція не змінилася? Заявник?
Не змінилося.
Всі з боку захисники, обвинувачені наполягають на тому, що кримінальне провадження необхідно здійснити. Розгляд, судовий розгляд кримінального провадження підлягає колегіальному розгляду. Вірно? Вірно. Добре. Прокурори. Минулий прокурор зазначив, що покладається питання на розгляд суду. У вас є якась позиція з цього приводу?
Так, ваша честь.
Прошу.
Виходячи із норм кримінального процесуального законодавства, дійсно законодавець передбачив, що кримінальне провадження щодо народного депутата може здійснюватись за клопотанням сторон захисту колегіально. Виходячи із норм кримінального процесуального законодавства і з духу закону, ми вважаємо, що законодавець зазначив так, і треба трактувати цю норму так, що мається на увазі, що коли злочин вчинено народним депутатом, але а не становище особи, наприклад, наприклад, статус народного депутата на момент судового розгляду. Тому в цьому випадку ми не заперечуємо щодо задоволення цього клопотання.
Добре, ви не заперечуєте, зрозуміло. Добре. Суду нічого не залишається, як піти в нарадчу кімнату для прийняття рішення стосовно зазначених клопотань про щодо колегіального розгляду.
Адресу.
Ну, зачекай трошки. Мають знати.
Алло, добрий день, це Вищий антикорупційний суд. А скажіть, будь ласка, от щойно була відеоконференція, там вже пішли особи в залу? <laughs> Це вас турбує Вищий антикорупційний суд. Ага, да, дякую. Да, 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 да. Угу, дякую.
Мгм. Есть.
Так, оголошується <clears throat> ухвала, вступна та резолютивна частина. шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Київ. Вищий антикорупційний суд в складі головуючого судді Хамзіна за участю секретаря судового засідання Фінько. Зазначаються далі прокурори, обвинувачені, захисники. Розглянувши в підготовчому судовому засіданні в залі судового засідання Вищого антикорупційного суду у кримінальному провадженні номер п'ятдесят два нуль шістнадцять дев'ять нуль триста вісімдесят від двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року за обвинуваченням Грановського Олександра Михайловича, Ткаченка Ольги Сергіївни, Чумака Павла Олександровича, Кімічиджі Степана Івановича, Чечельницького Ігоря Олександровича, клопотання захисників Сідеї Олени Валеріївни, Гаєвського Олега Сергійовича, Криконтруша Артема Вікторовича про колегіальний розгляд кримінального провадження ухвалив задовольнити клопотання захисників Сідеї Олени Валеріївни, Гаєвського Олега Сергійовича, Криконтруша Артема Вікторовича про колегіальний розгляд кримінального провадження номер п'ятдесят два нуль шістнадцять дев'ять нуль триста вісімдесят від двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року за обвинуваченням Грановського Олександра Михайловича, Ткаченка Ольги Сергіївни, Чумака Павла Олександровича, Кімінчиджі Степана Івановича, Чечельницького Ігоря Олександровича. Вчинення відповідних кримінальних правопорушень вони зазначаються. Передати копію ухвали до відділу забезпечення функціонування автоматизованої системи та електронного суду, управління документообігу та організаційного забезпечення Вищого антикорупційного суду для здійснення повторного автоматизованого розподілу з метою збільшення складу суду до трьох суддів. Ухвала набирає законну силу з моменту її постановлення та окремому оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин. Головуючий суддя Хамзін. Чи зрозуміли зміст ухвали?
Так, ваша честь.
Добре, на цьому, по суті, судове засідання завершено. Справу буде передано на повторний автоматизований розподіл, буде визначений склад суду і буде призначатися судове засідання, виходячи з суб'єктного складу колегії. На цьому все, до побачення.
До побачення.